Як вояки УПА відзначали Воскресіння Христове, у музеї визвольної боротьби презентували виставку «Повстанський Великдень». В експозиції унікальні світлини з усміхненими героями. Повстанці збиралися у лісах за довгими столами з дерев'яних колод, на яких були традиційні продукти – паска, ковбаса, писанки. Після довгої холодної зими хлопці справді мали привід для радості.
Святкування Великдня для повстанців означало про те, що вони вижили, пережили ще одну складну зиму, і це були перші контакти, перші зустрічі після зими. Тобто повстанці обмінювалися спогадами, як вони перезимували, хто десь протягом зимової пори загинув, кого немає. Але також в них було усвідомлення про те, що боротьба продовжується ще на один рік, що вони пережили цю зиму, і тобто боротьба ще триває. Так? Тому для повстанців Великдень не тільки там був, як відзначити, релігійне свято, але також був таким натхненником про те, що боротьба триває і вона буде продовжуватися.
На виставці також чимало бофонів, цілі серії, що випускалися спеціально під великодню тематику. Їх поширювали серед населення, яке фінансово допомагало українській повстанській армії. Зібрані кошти йшли на те, щоб забезпечити воякам святковий стіл. А ще чимало листівок, на яких тематика Воскресіння Христового тісно переплетена з визвольною боротьбою. На багатьох символічні пророчі гасла, як от «Христос воскрес, воскресне й Україна».
Говорилося про те, що згідно релігійної тематики Ісус Христос все ж таки воскрес, так? І вислів «Воскресне Україна» зазначалося про те, що Україна буде як державність, так чи інакше, так як Ісус Христос, вона постане. Постане, можливо, звичайно, повстанці розуміли, можливо, не через рік, не через два, але все ж таки українська державність буде. І ми бачимо про те, що ось такі їхні гасла все ж таки справдилися. Ми здобули свою незалежність і продовжуємо її здобувати.
Виставка «Повстанський Великдень» триватиме ще приблизно місяць, тож познайомитися з великодніми традиціями вояків УПА може кожен охочий.